Б'юся об заклад, що ви хоча б один раз в житті чули фразу «це все через те, що ви не читаєте», або «якщо ви хоча б трохи читали, може б і знали щось», або «ви зараз таке покоління, яке взагалі не читає книжок, а саме в книжках знаходиться вся мудрість». Ще й, знаєте, з таким принизливим тоном. Ці фрази в моїй голові приравнюються до фрази «Не читаєте? Піздець ви дебіли, конечно». У мене знатно з цього накипіло, і сьогодні я б хотіла обсудити, як я відношуся до таких фраз, чи згодна я з цим і чому від цих слів у мене починає палати в одному місці. Я розділю відеоролик на три частини. Перша, я буду розповідати, чому мені не подобається думка «якщо читаєш книжки, значить розумний». Друга, я буду приводити приклади, чому я згодна, що книжки можуть бути корисними. І третя, я розповім прикольну історію, пов'язану з цією фразою. Давайте почнемо з того, що книжки – це круто. Це буквально найперший вид поширення творчості серед людей. Ще до відеоігор, аніме і серіалів. І я люблю книжки, я їх читаю. Як художню літературу, так і науково-популярну. Але чому ж мене бомбить з цих фраз, які я постійно чую в основному від вчителів літератури і ютуберів по саморозвитку? Давайте по пунктам. Пункт перший. Ну, почнемо з того, що я читаю книжки. А вони з повною впевненістю в голосі кажуть, що ви просто книжку в руки ніколи не брали. <clears throat> Ну, не те, що я прям живу в руках з книжкою, але я дійсно після важкого дня, особливо якщо він був за комп'ютером, можу лягти і почитати паперову книгу. Звідки ви взагалі можете знати, читаємо ми чи ні? Людина, яка читає, має якісь інші риси обличчя, або ми повинні ходити на перервах з романом у руках замість телефону. І взагалі, звідки ви знаєте? Можливо, частина людей сидить в телефоні і читає там якусь книжку. Мене бісить, що такі люди кажуть про інших того, чого самі не знають. Пункт другий. А що саме читати то? Все підряд? Я обожнюю те, як люди просто згрібають в одну купу усі книжки разом. Але це ж бред. Ну бред же. Такі люди люблять ще й відеоігри з аніме теж в одну купу загрібати. І ні, не усі книжки корисні. Не усі вони транслюють хороші думки. Через книжки в тому числі можна вести пропаганду або розповсюджувати дурні фейки. І такого в історії, в тому числі й сучасній, було немало. В деяких наукових книжках може розповідатися антинаукова хрінь, тож навіть книжки не захищені від усього цього лайна, і навіть до вибору книжок треба підходити відповідально, щоб випадково не схопити з полиці якусь силу твоєї кішечки.
Пункт третій. Книжки краще усіх отих ваших ігор і мультиків. Але ж книжки є таким самим видом подачі інформації, як і ігри з мультиками. Але порівнювати їх буде все ж таки трохи некоректно. Так, вони виконують одну задачу, але роблять це по-різному. Книжки передають інформацію у вигляді тексту, в той час як мультики через картинку, музичний і звуковий супровід і діалоги. А ігри так взагалі буквально змушують вас відчути себе так, ніби саме ви знаходитесь в центрі сюжету, саме ви тут і зараз в своїй власній пригоді. По такій логіці ігри навпаки дають більше інформації і більше занурення в світ, ніж книжки. Але, знову ж таки, порівнювати книжки і ігри не можна. Для кожної історії підійде свій формат. Ви, наприклад, уявляєте гру The Stanley Parable у вигляді книжки? Це моя найулюбленіша гра, тож вона прийшла мені на думку найпершою. Знаєте, це відчуття, що у вас немає свободи дій в грі, яка б масштабна вона не була. Тобі потрібно йти і робити тільки те, що задумав розробник. Кожна ваша взаємодія прописана в коді, і ви не можете зробити чогось того, чого розробник гри не передбачив. Так працюють відеоігри. Навряд чи ми дійдемо колись до повної свободи дій в іграх. Ідея The Stanley Parable у тому, щоб створити ілюзію того, що ви маєте свободу, маєте вибір. Маєте вибір зробити не те, чого від вас хоче гра. Ви можете зробити по-своєму, наплював на основну історію гри. Це саме те, чого завжди хочеться робити в інших іграх. Піти проти правил, відчути свободу. The Stanley Parable дає на якийсь момент цю свободу вибору, а потім її забирає. Це все ще гра, все ще написана людиною, як і всі інші ігри. Кожен ваш рух уже прописаний в коді. Ілюзія вибору. Ось про що ця гра. <laughs> Міні-обзор на Stanley Parable. <laughs> Ну то що, уявили її у вигляді книжки? Я якось не дуже. Навіть якщо вона й має право бути, вона все одно не буде приносити того ж відчуття свободи і безпорадності водночас, як оригінальна гра. Я не намагаюся сказати, що ігри краще книжок, знову ж таки, їх не можна порівнювати. Вони зроблені для різних видів реалізації своїх ідей. Люди, які кажуть ту саму фразу, іноді ще люблять додати щось типу «а не оці ваші відеоігри». Мене від цього знатно бомбить, тож я вирішила на прикладі улюбленої гри розповісти, наскільки ця суспільна думка дурна і не має ніякого сенсу. А тепер давайте я виділю пункти, які мені в книжках подобаються. Перше, ви дійсно можете стати розумнішими, але не в плані абстрактного розуму, який хрен знає, як вимірювати. Якщо будете постійно уважно читати книжки, то потихеньку ви запам'ятаєте правила написання слів і правильну пунктуацію. Хоча під цей пункт також можна приплести всілякі статті в інтернеті. Але все одно, якщо у вас є проблеми з цим, читати для вас дійсно може бути корисно.
Друге, в книжках часто використовуються літературні вирази і слова, які в буденному житті ми не використовуємо. В основному це стосується зарубіжної літератури та старої української. Таким чином ви можете поповнити свій словарний запас. Навряд чи це буде для вас зайвим. Також в книжках можуть розповідати про якихось людей або події, про які ви не знали. Ті самі поміточки внизу з поясненням вживаного в тексті слова. В книжках Стівена Кінга, наприклад, постійно якісь відсилки на американську культуру. Третє, ви можете дізнатися досвід та світосприйняття іншої людини. Одна з моїх улюблених книжок – це «Людина, яка прийняла дружину за капелюх». В ній психолог описує свій досвід роботи з пацієнтами з різними психологічними відхиленнями. Книжка читається так, ніби ти сидиш за одним столом з автором, ви двоє попиваєте каву або чай, і він вам розповідає абсурдні ситуації з його роботи. З основною частиною відео закінчили, а тепер хочу розповісти вам прикольну історію, пов'язану з цією фразою. Я людина, яка не любить сперечатися, і вважаю, що чим більше людина впевнена в своїй правоті, тим більш марно буде витрачати свій час, щоб переконати її в іншому. Але іноді, коли терплячці приходить край, я все ж вступаю в конфронтацію і намагаюся довести, що людина несе якусь фігню, і ще й переконую в цьому інших. Я б була б рада, якщо б це відео подивилися мої вчителі літератури. Хто зна, може після нього вони б змінили свою думку. Так ось, трапилася смішна історія. Вчителька зарубіжної літератури, як завжди, розповідала нам, що ми нічого не читаємо, і взагалі ніяких книжок не знаємо, ай-яй-яй, які ми погані і так далі. Всім, в принципі, все одно, але в один момент тут вона видає фразу, яка стає для неї фатальною. Щось на кшталт, ну так, в цьому році список літератури не дуже, але в 11 класі, наприклад, ми будемо вивчати цікаву книжку про маленького хлопчика на кладовище. Спочатку я не розуміла, про яку саме книжку вона каже. Все ж я не так багато читок книжаю. <coughs> Все ж я не так... Та йопт. Спочатку я не розуміла, про яку саме книжку вона каже. Все ж я не так багато книжок читаю. Але раптом до мене приходить розуміння. Я піднімаю руку і питаю, а це ж Ніл Гейман, так? Вона відповіла так. Потім трохи помовчала, заспокоїлася і ні слова після цього не сказала, що ми не знаємо книжок. Потім ми просто спокійно всі вийшли на перерву. До речі, я рада, що ми в 11 класі будемо вивчати творчість Ніла Геймана. Мені подобається його моторошна дитяча література. Ну, а це все, що я хотіла сказати. Я пробомбилася, моя дупка вже не палає. Було б цікаво послухати ваші думки щодо цього. Ну, а з вами була Kvass. Сподіваюся, ще почуємось.
До речі, на Западі це теж доволі популярна думка. Я тут просто за 3 секунди загуглила, і мені вже стільки видало. Читати краще? Як взагалі можна читати краще? Це типу туторіал для дошкільників, які читають по слогам, чи що? <laughs> Я не розумію.